Коли ми бачимо нависші повіки, мішки під очима, це та задача, яку вирішує пластична хірургія, і методів, які дають можливість вирішити ці задачі, досить багато. І зараз я вам хочу розповісти один тренд, який ніби в інтернеті так набирає якихось обертів, це лазерна блефаропластика. Тому я пластичний хірург з великим досвідом і можу вам дійсно розповісти, що таке блефаропластика і що таке лазерна блефаропластика, щоб ви не куплялися на якісь такі дешеві трюки, які заманюють довірливих пацієнтів. Тому, взагалі, блефаропластика досить хороше оперативне втручання, яке дає можливість відкрити погляд, зменшити нависання над очима, дає можливість убрати нависання і мішки під очима. Чудова операція, і, до речі, одна з операцій, з якої починають пластичні хірурги, тому що вона вважається не з складних оперативних втручань, але при великому бажанні можна і там дещо натворити так, що будуть проблеми в подальшому у пацієнта. Було досить цікаве дослідження, яке було проведено кілька років тому щодо того, як краще всього заживають рубці і які сліди після себе залишають хірурги, коли розрізають шкіру в ділянці нижніх повік, верхніх повік, в ділянці обличчя, на тілі. І було вибрано кілька, наприклад, таких варіантів розсічення шкіри, і один з них це був лазер, це був скальпель, це були ножниці, і це була електрокоагулятор, це був радіоскальпель. І я хочу вам сказати, що якраз чисто хірургічний скальпель залишає після себе менше всього слідів після розрізу шкіри. Лазер там ні в якій мірі не йшов лідером в тому плані, щоб залишити після себе якісь мінімальні сліди після операцій. Тому в мене, коли почався тренд в лазерної хірургії, була така ідея купити лазер для того, щоб оперувати і розрізати шкіру лазером. Але коли я прочитав це наукове дослідження, я від цієї ідеї відійшов, при тому, що в нас в клініці лазер використовується досить широко в різних технологіях, але не для розсікання шкіри. І в цій ситуації, коли ви читаєте, о, ми робимо там лазерну блефаропластику, це все в більшій мірі понти або такий рекламний трюк. Важливо не звертати увагу, яка блефаропластика, а звернути увагу на досвід хірурга, який буде оперувати вас. Для цього це якраз потрібно зібрати якусь інформацію, поспілкуватися з пацієнтами, які вже були прооперовані в цій клініці. Очі – це одне з тих самих якраз Місць, де досить часто можуть залишатися сліди, і вони будуть створювати дійсно явище дискомфорту і потребувати послідуючої до корекції. Тому, друзі, якщо хтось хоче вияснити більш детальніше про саме оперативне втручання блефаропластика, і я вам нижче залишу зноски на ті відео, які я раніше проговорював, що таке блефаропластика, як її роблять. Якщо ви хочете наживо подивитися деякі елементи оперативного втручання, заходьте і підписуйтесь на мій інстаграм-канал, там я також досить часто з операційної показую особливості, розповідаю, якісь елементи операції показую, що можна показати в інстаграм-каналі. Тому, будь ласка, запитуйте, і тоді вас не будуть вводити в оману якісь рекламні трюки для того, щоб зробити собі оперативне втручання. Тому будьте здорові, щасливі і з красивим поглядом. Удачі вам!